Сьогодні у нас з вами Міжнародний день боротьби з корупцією. Хочеться назвати його нашим з вами українським професійним святом, але язик, на жаль, не повертається. За даними соціологічних досліджень, корупція у топ-проблемах, які найбільше хвилюють українське суспільство, які хвилюють українську армію. І іноді вона навіть обганяє війну. Не в наших з вами силах вплинути на маніакальне бажання Росії нас вбити, вбити наших дітей, знищити нашу державу. А от подолати корупцію – це виключно в наших силах. Влада має усі важелі для цього, просто усі. Має своїх людей на ключових посадах. Вона може і зобов'язана це зробити, бо цього вимагають наші міжнародні партнери, це вимагає наше з вами суспільство. Це одна з ключових складових нашої перемоги у війні. Але що робить влада натомість? Кидає корупціонерам рятувальні круги, кришує, відмазує від судів, виходить, як завжди. Друзі отримують усе, а вороги отримують закон. Корупція підриває довіру світу до України, підриває обороноздатність, робить нас слабкішими. Вона деморалізує українське суспільство, українську армію, яка і так вивозить все з останніх сил. Я не розумію, чому євроатлантичні перспективи та наше з вами щасливе майбутнє залежить від депутатів і представників владної верхівки, які, вочевидь, своє життя з Україною не асоціюють. Вони все це добре знають, повірте, чудово розуміють. У них є плани Б, плани С, запасні аеродроми. А у нас з вами цього просто немає. Тому ми маємо продовжувати боротись. Боротись за прирівняння відповідальності за корупцію до державної зради. Боротися за те, щоб крадії-чиновники несли відповідальність, за прозорі тендери, за зміни, реальні зміни, а не їх імітацію.